По зазначеним об'єктам. В п'ятницю буквально відбулося засідання Мінрегіону під головуванням Зубка, де якраз і поставлено відповідну вимогу стосовно якщо якнайшвидшого внесення відповідних пропозицій з областей, в тому числі, зрозуміло, що з Кіровоградської області. Ми сьогодні пропонуємо нашим проектом рішення все-таки передбачити таке, такий обсяг співфінансування, це десять відсотків від загальної суми державного бюджету в розрізі об'єктів, для того, щоб задекларувати ці об'єкти саме на рівні Мінрегіона, відповідним чином добитися відповідного погодження на рівні міністерства і, відповідно, для старту відповідних тендерних процедур вже на території області. Ми розуміємо про те, що зазначені обсяги могли б бути також передбачені, і вони будуть передбачені за рахунок коштів відповідних місцевих бюджетів, але для того, щоб оперативно спрацювати в цьому відношенні, задекларувати ці об'єкти, ми пропонуємо на сьогодні вирішити питання все-таки за рахунок коштів обласного бюджету з послідуючим проведенням певної роботи на рівні відповідних місцевих бюджетів для того, щоб отримати від них відповідні кошти. Саме таким чином ми намагалися вирішити питання в минулому році, ви також пам'ятаєте, це дало можливість нам знову ж певним чином оперативно спрацювати в частині декларації до готовності використання коштів державного бюджету. Слідуюче питання, слідуюче питання, яке передбачає наш проект рішення, це легалізація субвенції з Олександрійського району в загальній сумі тридцять тисяч гривень, саме під об'єкт, який передбачено в фонді регіонального розвитку, це Новопразька загальноосвітня школа номер два Олександрійського району. Вони нам передбачили таку субвенцію. Ми розуміємо, що це недостатня сума, у них є наміри відповідним чином надати співфінансування в більшій сумі. Маємо певним чином, ну, майже по всіх сьогодні об'єктах відповідні гарантійні листи стосовно того, що вони забезпечать співфінансування, і в них висловлена відповідна пропозиція, що все-таки замовником по зазначеним об'єктам визначити управління капітального будівництва обласної державної адміністрації. І е, третя пропозиція, яка існує в нашому проєкті рішення, це певним чином перерозподіл, перерозподіл окремого фінансового ресурсу, який був передбачений для, для Новомиргородської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату першого-другого ступеня Кіровоградської обласної ради. Там було передбачено в обласному бюджеті у нас два з половиною мільйона гривень. Сьогодні є пропозиція, існує пропозиція в нашому проєкті рішення перерозподілити ці кошти, перш за все, це на такі заклади обласного підпорядкування, як Кіровоградський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді, і в загальній сумі мільйон чотириста, і на Кіровоградський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді мільйон сто тисяч гривень.
Це всі пропозиції, які передбачені в, наш, в нашому проєкті рішення, пропоную підтримати.
Чи будуть запитання? Прошу.
Е, Я хотів тут все, да, вклали, в принципі, всі питання, які я не помиляюсь. Щодо Бобринецького професійно-технічного училища, да? Це ж також це питання?
Ні, ні, це наступне питання.
Ні, це наступне?
Це наступне.
Ладно, добре. Тоді по цьому, е, по Новомиргородському закладу. Це є, в принципі, підстави, що ці кошти вже не потрібні, тобто їх немає на які цілі використати, тому вони розподіляються, так я розумію? Це є.
Е, так, да, ну, я хотів би просто зацитувати, ну, можливо, тут є Володимир Петрович пояснить більш, але в мене є його службова записка, відповідним чином, і службова записка управління капітального будівництва.
Я просто не знаю, чому.
Ну, тоді, мабуть, Володимир Петрович, чи, чим
Готовий
Володимир Петрович,
я буду
пояснити.
да.
зачитувати.
Угу.
Значить, є постанова Кабінету міністрів, вона ще жовтня шістнадцятого року, про те, що школи інтенсивної педагогічної корекції, а в нас в області одна така, в Новомиргороді, вони припиняють набір до перших підготовчих класів, а до дві тисячі двадцять другого року взагалі такі школи-інтернати зникають. Ми про це розуміли, разом з тим по даному закладу шукали варіант продовження його існування в тому чи іншому форматі, можливості. І попередньо були проведені співбесіди із керівництвом районної державної адміністрації, з керівництвом відділу освіти стосовно можливості реорганізації даного закладу із спеціального в загальноосвітній та передачі в районну власність, як це було зроблено в минулому році по ряду загальноосвітніх шкіл-інтернатів. Попередньо позиції вивчалися і попередньо було розуміння цього, і, власне, коли ми дивились на цю школу, розуміли, що там є навчальний корпус, який потребував додаткових ремонтних робіт і введення в експлуатацію. На кінець року ми розуміли, що десь сума в два з половиною мільйони дозволить виконати роботи по електриці, по сантехніці і по опаленню. І дозволить запустити цей навчальний корпус для того, щоб потім реалізувати цю можливість. Але в процесі вивчення цього питання керівництво району, знову ж таки, під час співбесід озвучило думку про те, що достатньою є кількість шкіл і е, необхідності в реорганізації спеціальної та прийняття до бюджету на, на, в комунальну власність району такої необхідності вже немає. Тому на сьогодні доля цієї школи-інтернату залишається невизначеною. Ми продовжуємо вивчати різні можливості, але на сьогодні вкрай такої необхідності саме зараз вкладати ці два з половиною мільйони в цю школу ми вже не бачимо, тому що ну, і по проектно-кошторисній документації Там потрібно більше шести мільйонів для того, щоб повністю цей корпус ввести в експлуатацію. Але, враховуючи ці всі обставини, ну, вважаємо, що необхідно далі продовжити роботу по визначенню майбутнього цієї школи і лише після того, як будуть прийняті відповідні рішення, вкладати туди відповідний фінансовий ресурс. Тому пропонуємо спрямувати кошти на більш нагальні об'єкти. В минулому році два позашкільні заклади обласного рівня проводилися ремонтні роботи. Є необхідність їхнього завершення. Це обласний центр еколого-натуралістичної творчості, це обласний центр туризму, краєзнавства учнівської молоді. Там і підсилення фундаментів, і водовідведення, і упорядкування території, облагородження території. Тому пропонуємо такий варіант рішення на сьогодні.
Пане Умаровичу, це додаткове, значить, приміщення, яке не введено в експлуатацію. Вона сьогодні є в цьому приміщенні потреба?
На сьогодні воно не використовується.
І потреби немає, да? Тобто сказати, що це...
На, на сьогодні в тому форматі, в якому існує заклад, та кількість приміщення, яка є, вона є достатньою для його існування. Враховуючи, що поступово будуть виводитися класи, не набиратимуться, то такої необхідності в введенні корпусу саме для школи в такому форматі, як вона є зараз спеціальної, немає.
Дякую. Чи буде ще запитання?
Угу. Це по першому питанню, Сергій Вікторович, ви даєте інформацію, так?
Так, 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 так.
А можна по додатку номер два, там наш об'єкт? Я так дивлюсь, тут і співфінансування повинно бути, воно щось не показано. Це кошти сімнадцятого року, ну, ви розкажіть мені все, що в табличці напишете по, нашій, по нашому об'єкту.
Ну, по нашому маєте на увазі будинок культури?
Олександрії, ну, звісно.
Да, ну, <clears throat> кошторисна вартість зазначеного об'єкту складає чотирнадцять мільйонів двісті шістдесят одна тисяча гривень.
Те, що ми новим образом.
Орієнтовний обсяг фінансування з фонду регіонального розвитку сьогодні, те, що прийнято рішення комісії, це вісім мільйонів вісімсот вісімдесят дві тисячі гривень. Відповідним чином маємо забезпечити співфінансування в розмірі десяти відсотків, це вісімдесят, вісімсот вісімдесят вісім тисяч двісті.
Ще треба буде співфінансування, так? Да?
А?
Ще треба буде співфінансування.
Ну, співфінансування по постанові передбачається, що ми маємо е, от суми, передбаченої, яку ми ініціюємо по Д Ф Р Р, забезпечити десятивідсоткове співфінансування.
Ну, то я розумію, ми ж в минулому році наче вже все робили, а тепер я так розумію, що і цей рік треба.
Ну, так.
Ну тут не повна, не десять відсотків зазначено в таблиці, так?
Ні, десять відсотків. Ну, дивіться, вісім мільйонів вісімсот вісімдесят дві тисячі гривень – це орієнтовний обсяг фінансування за рахунок Д Ф Р Р.
По нашому вісімсот тисяч.
Відповідним чином ми маємо вісімсот вісімдесят вісім двісті забезпечити з місцевих бюджетів. Я не обов'язково кажу, що це з Відповідного обласного.
Ага, от хорошо, ви підказуєте, що не обов'язково, за те, що моральний ущерб треба, ми будемо просити з обласного бюджету.
Сьогодні, сьогодні обласним вже. Я не знаю стосовно морального ущербу.
А як? Можна ж? Можна ж, да? Ай, <laughs> хоч скільки оце там нам мотали нерви з цими роботами. От, е, як його там Сергій, забула, Миколаївич, і попросив
Е, ну, це, це, мабуть, да, до керівника питань будівництва.
з обласним.
Я дивлюсь, є об'єкти по
Запросити.
Керівник тут є, я
Олександрії, які...
Паша.
вибачаюсь.
Да?
Якщо да, є, запросіть,
Може.
У нас там дві черги.
то некоректно буде.
І минулий, і цей.
Це ж мало.
Да? Ну, це хорошо. Ну, ну, красиво.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е,
Коли ви нам театр відремонтуєте?
от, е, я побачив об'єкт, який був не закінчений е, в Олександрії, його продовжили, включили, значить, в перелік тих об'єктів, які будуть співфінансуватися. От, е, але чомусь я не побачив об'єкт, який також був недобудований, і по ньому була проведені там робочі групи, приїздили, встановлювали, значить, навіть і винних. Це в Світловодську інфекційне відділення. Чомусь воно сюди не увійшло, яка доля його? Це, мабуть, до Сергія Миколаївича, ви були в, в групі, яка приїздила в Світловодськ. Чому вона не попала в перелік цих об'єктів, які би могли би все-таки добудуватися? Бо якщо їх не буде, то значить і, і інфекційки не буде в Світловодську.
Ми використали три мільйони гривень минулого року.
Ну, мы, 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 с- мы с вами ж рассматриваем объекты, э, которые финансировались и будут в этом году финансироваться за счет фонда
Що ж, що ж
Сергій, можна прокоментувати?
регионального розвитку.
Да-да. Ну от будинок культури в Олександрії ж так само не фінансувався, да?
Да.
Як і об'єкт інфекційного відділення в Світловодську.
Эффективно ж не из этого источника.
А, соціально, соціально, економічно, да?
Да.
Ну все одно, воно все одно і туди не попало. Я просто думаю, яка доля його?
Ну, со- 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 соцэконом же еще пока не распределяли, насколько я знаю, нет показателей. Поэтому мы сейчас рассматриваем только объекты, которые
А.
Депутати можуть.
идут э, Д Ф Р Р.
Депутати зараз Верховної Ради вимагають, е, щоб їм таке ж дали е, це розподілення, то, можливо, якраз Руслан Степанович, то, можливо, якраз і другий раз дадуть, але ж ці гроші не використали. Я не знаю.
Три мільйони гривень. По
Це, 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 це...
Що, повернули їх?
Світловодську. Да, три мільйони, да.
Да, ну ти собі представити, що місто Світловодськ не використало такі кошти.
Десь нема ума. А? І це, а дайте ще називається. Так вони справляться всі.
Тут двойне питання. Тут потрібно звертатися як до депутатів, так і працювати, я так розумію, з мерією.
Ні, то це мерія повинна була спрацювати. Це, це не що такі гроші шалені. Ну, понятно, що, що він... Е...
Соцеконом, він напряму надходить.
Руслан Станіславович, а у вас немає інформації, чому мерія не використала?
Це...
Чи чим вони мотивують?
Ну, є інформація. Там який замовник, так і виконавець винний в цьому. Е, по великому рахунку гроші були випадково <laughs> враховані на районний бюджет, так як не знаю, чомусь мені таке враження, що якщо лікарня має районну назву лікарня, то і гроші прийшли на район, але фінансуватися повинна була бути фінансування міського бюджету. Тому поки знову повернули їх, знову постанови, і це було на
Тобто там технічне питання?
Не успіла.
місяць, на місяць, да, на місяць це питання протягнулося, і вони прийшли, по суті, в кінці жовтня, да? Наскільки я пам'ятаю.
Да, да, там в сам- в самом конце жовтня була
От. І якщо так подивитися, то да.
А хто підрядник?
Кіровоград жилстрой.
Угу.
От, і тому за два місяці капітальний ремонт, який передбачає не тільки там внутрішні роботи, заміна вікон, таке, а і конструктивно його усилювали, тому що це конструкція, в принципі, фундамент, ну, його треба було стягувати його металевими балками.
Надо було на якісь комунальне підприємство взяти.
Або його розбити на дві частини, зробити зовнішні роботи, а на наступному етапі внутрішні.
І робити, а потім повернути.
Ну, тобто,
Олександр Олександрович, перше треба, у вас депутатів там багато, ініціюйте в міській раді перейменування вашого закладу не районна лікарня, а міська. Вона є міська, по суті.
На балансі.
Давайте, да. І цього не буде, тому там постанову Кабміну прийняли район, взяли і загнали гроші на район. І з цього давайте розпочнемо. Зробіть її статус міської лікарні, як є в Олександрії, як є в Кропивницькому. От. Оце саме перше буде, повірте мені, знов куди зашлють гроші. Прикро це, тому що на охорону здоров'я, коли не витрачаються гроші, то це...
Ні, це якраз, до речі, приклад, тут я вважаю,
А місто що не входить у район?
ні, просто центр району в
Ні, там же місто
обласного підпорядкування.
місті.
Да.
То це приклад того, як певні організаційні питання блокують капітальне будівництво. Те, про що ми говорили на минулій комісії, да, що чим швидше буде прийнято рішення, тим ефективніше використання коштів. Тому що існують навіть такі недоречності. Ще питання до Сергія чи будуть? Немає?
А можна запитати, що по дорогам, Сергій Віталійович, є вже розподіл на території по дорогам, да?
Ні, десятого.
Е, ні, самого розподілу е, між... Е,
Ну, які кошти виділені, під яку кількість доріг? Ну, ми, наприклад, знаємо, а от Знам'янка не знає.
ні, зараз я поясню.
Угу.
Значить, на сьогоднішній день ми буквально на минулій неділі, з початку неділі, отримали індикативні показники по митниці.
Угу.
Умовою для того, щоб отримати гроші, зрозуміло, що є це є перевиконання, перевиконання митних платежів в цілому по митниці, яке потім розподіляється прямо пропорційно по тим, які перевиконали по областям. На сьогодні ми отримали біля двадцяти трьох мільйонів гривень на рахунку у нас є. По <clears throat> першому кварталу ми маємо отримати біля сорока восьми мільйонів гривень таких коштів. Тобто є перевиконання індикативних показників, ну там певні нюанси, мали б отримати п'ятдесят мільйонів, отримуємо сорок вісім. В зв'язку з тим, що якісь митниці просто не виконали, і вони знаходяться все
Я Просто е, хто, хто буде розпорядник коштів?
Поряд... Порядок використання на сьогоднішній день існує, але ще, ще в принципі, багато проблемних питань, дійсно, по використанню таких коштів. Тому я не зовсім готовий, ми зараз опрацьовуємо це питання безпосередньо з міністерством, який порядок використання, там треба визначати, там на рівні області буде визначатися відповідний перелік доріг, який потім має бути затверджено чотирма структурами: Мінрегіоном, Комітетом Верховної Ради з питань бюджету, Міністерством фінансів і ще комусь, я забув.
Угу. Ну, давайте не буде. Я ж про що? Я розумію, що там перевиконання буде. От саме основне зараз ви говорите, не зроблено. Е, не- Безумовно, що сьогодні треба зібрати ті податки і все.
Порядку нема.
Але якби оці всі документи, будемо говорити, дозвільні, були приведені до порядку і знали, хто буде розпорядником коштів, можна було вже на очікувану вартість, е, можна було б тендери об'являти.
Тендери проводять.
Я так бачу, що ми ці дороги поробимо так само, як і минулий рік. Сніг буде йти, а ми їх будемо робити, ці дороги. Можна якось це прискорити?
Ну, цей, цей порядок, оце одне із питань, які ми намагаємося сьогодні з'ясувати, хоча цей порядок передбачає е, саме е, ремонтні роботи, будівництво доріг загальнодержавного значення.
сімдесят відсотків.
Комуналь, комунальних там немає.
сімдесят відсотків практично це, це, це дай Бог, щоб тридцять було у наше.
Ну, питання. Тому, тому у нас, ну,
Ну, яка різниця, хоч одну дорогу, хоч три дороги.
Ні, ну, питання.
я, я так думаю, що
Щось за свої,
Юрій, ви,
до, до сесії, до
щось за...
ви, ви, ви
наступної комісії ми, мабуть,
Коли,
просто
розберемося з цим.
коли?
скажіть...
Ну, до наступної комісії, перед сесією ми, мабуть, вже дамо відповідь повну, бо зараз ну, дуже складно.
Хорошо.
Да, шановні колеги, дивіться, що стосується фонду державного регіонального розвитку, і що стосується соцекономрозвитку, і що стосується цих платежів, які ми зараз отримуємо зверху по, по таможенним перевиконання планів, вони стикаються ще в одне питання, це депутатів. Чому? Тому що тепер члени комісії, так само як в Мінрегіоні, що у цьому всі п'ятдесят відсотків депутатського корпусу. Тому, о, скажу відверто, що гарантія немає. От ми оце зараз з вами, я вибачаюсь, розглядаємо, ми хочемо підтримати те, що ми розпочали, завершити його, але ще не остаточно. Якщо там депутати вверху комісії, яка є, а п'ятдесят відсотків їх, якщо будуть неузгоджені питання, вони можуть всього-навсього не пропустити фінансування фонду державного регіонального розвитку. Тому оце складова є. Вплив дуже великий є. На жаль, немає у нас самостійності у прийнятті цих рішень. Наскільки воно забюрократизовано, наскільки воно все зроблено, тому у вас і питання виникає, який же порядок і хто зараз розпорядником коштів буде на рівні області? Чи то є е, служба автомобільних доріг, а більше всього, що вона й буде.
Ну, там по порядку так воно і прослідковується, служба автомобільних доріг.
Да, і, і інше не може. Служба автомобільних доріг вона буде. Які дороги вона може робити? Да, вона управляє державними дорогами. По порядку попередньо говорять, що сімдесят відсотків. А депутати захочуть, вони поміняють Або сто відсотків візьмуть на державу.
Ну, щоб не чекали е, з серпня місяця, хай проводять тендери на очікувану вартість. А тоді буде видно, а, ну, що, ну, ну провели тендер, ну не прийшли гроші, нічого страшного немає. Але ж е, коли прийдуть, зможуть.
Ця пропозиція ваша толкова, на очікувану вартість, це абсолютно.
Ну, це, це перше. А друге, от як ми е, справляємося з такими е, завданнями, е, поки зберемо там податки. У нас є комунальне підприємство, ми беремо кредити, дають нам на комунальне, бо ми повертаємо і сплачуємо все своєчасно. І за рахунок е, цих грошей робимо дороги. Потім приходять, обмінюються платіжними дорученнями і все. І так, ну не чекать же знову снігу.
Головне правильно прописати тендерну пропозицію. На очікувану
І щоб для всіх, да,
Да, саме краще
вартість, тер- термін
щоб для всіх було
так.
виконання ставить із запасом і прописувати в умовах тендеру за наявністю фінансування.
одинаково, не чекать, от літній, да. Місяць тендер, е, потім по- поки всі дозволи. Це два місяці е, період. Ну, зараз сидимо, ждемо грошей. Тоді все це зроблять, буде, е, ну, в кращому випадку серпень місяць. Ото вже такі дороги будуть.
Ні, ну я думаю, що ми, я ми попрацюємо якраз оце в робочому порядку з Андрієм Олександровичем, зараз вони вернуться для того, щоб ми і прискорити.
Сядьте і над механізмами попрацюйте.
Ви праві в цьому сто
Да.
Ми можемо навіть звернення від бюджетної комісії це оформити.
відсотків. Прискорити, ну, питань нема. Як ви знаєте, Сергій, Сергій Вікторович
Сергій Вікторович все знає, він все там напише.